Вітаю вас, дорогі учні! Запрошую вас на урок з теми «Вплив навколишнього середовища на здоров'я людини». За твердженням фахівців ВООЗ, здоров'я на 50% залежить від способу життя, на 20% від спадковості, на 10% від медичних послуг і на 20% від стану навколишнього середовища. А якими є чинники цього середовища? Які абіотичні чинники навколишнього середовища впливають на здоров'я людини? Навколишнє середовище – це сукупність абіотичного, біотичного і антропічного середовищ, які в сукупності впливають на людину та її діяльність. Це усі природні тіла, сили і явища природи, її речовина, енергія і простір, що перебувають в безпосередньому контакті з організмами. Абіотичне середовище – це сукупність природних об'єктів і процесів неживої природи, що справляють на організм людини прямий або опосередкований вплив. Компонентами цього середовища є земля, ґрунт, поверхневі і підземні води, атмосферне повітря і космічний простір, що забезпечують умови існування життя на землі. Космічні чинники – це чинники, джерелами яких є процеси, що відбуваються в космічному просторі: сонячна радіація, місячне світло, космічні промені та інше. Так, вплив сонячної радіації, що пов'язаний передусім з 11-річним циклом сонячної активності, є причиною багаторічних біоритмів. Спричинені нею збурення магнітної іоносфери Землі порушують діяльність серцево-судинної та нервової систем. Іншим чинником є ультрафіолетове випромінювання, що у невеликих дозах корисне, а в значних – небезпечне. Геофізичні чинники визначаються процесами, що відбуваються на Землі: магнітне поле, земне тяжіння, сейсмічність, вулканічна діяльність. Так, магнітне поле Землі організм людини не відчуває, але реагує на його впливи передусім функціональними змінами нервової, кровоносної систем і мозкової діяльності. Кліматичні чинники пов'язані з особливостями багаторічного режиму погоди. Основними елементами клімату, що впливають на благополуччя людини, є світло, газовий склад, температура і вологість повітря, атмосферний тиск, атмосферні опади. Так, зміна атмосферного тиску позначається на стані здоров'я людей, хворих на артрити і артрози. Перебування в малоосвітленому середовищі може призвести до виникнення сезонної депресії, оскільки світло впливає на синтез серотоніну, що є нейромедіатором гарного самопочуття. Едафічні чинники зумовлені хімічними і фізичними властивостями ґрунту. Надлишок або нестача біоелементів, pH середовища, вологість, вміст природних радіонуклідів.
Так, дефіцит йоду в рослинних харчових продуктах спричинює ендемічний зоб. Ґрунт може загрожувати здоров'ю людини через консервацію патогенних мікроорганізмів, наприклад, правцевого клостридію, легіонели і акумуляцію токсичних речовин, наприклад, сполук важких металів. Гідрологічні чинники пов'язані з хімічними і фізичними властивостями води, сольовий склад, вміст кисню. Так, надлишок флуору у воді призводить до ураження зубів, флюорозу. Отже, людина є частиною природи, і впливи абіотичних чинників навколишнього середовища є життєво важливою умовою її існування. А які особливості впливу біотичного середовища? Компонентами біотичного середовища є усі види біорізноманіття та природні об'єкти, складниками яких є живі організми. Вплив біотичного середовища визначається життєдіяльністю організмів і являється у формі взаємозв'язків між організмами одного та різних видів. Розрізняють внутрішньовидові, психічні і соціальні взаємовідносини між людьми та міжвидові, симбіотичні, антагоністичні та нейтральні взаємозв'язки між організмом людини та організмами інших видів чинників. За походженням біотичні чинники поділяють на вірусогенні, мікробіогенні, фітогенні, мікогенні та зоогенні. Вплив живих організмів на здоров'я людини може бути позитивним та негативним, прямим та опосередкованим. До найважливіших біотичних чинників, що чинять прямий вплив на здоров'я людини, належать віруси, мікроорганізми та хвороби, що визначають епідеміологічну ситуацію. Це передусім соціально значущі захворювання, які мають не лише медичне, а й соціальне значення, такі як туберкульоз, грип, кір, гепатит Б і С, СНІД. Прикладом непрямого впливу біотичного середовища є вплив харчових продуктів. Їжа є одним з найважливіших чинників довкілля, що впливає на стан здоров'я, працездатність, розумовий і фізичний розвиток, а також на тривалість життя людини. Отже, біотичне середовище – це сукупність ресурсів і умов існування живої природи, що справляють на нього прямий або опосередкований вплив. А яким є склад і вплив антропічного середовища на здоров'я людини? Антропічне середовище – це сукупність природних, природно-антропогенних і антропогенних чинників впливу діяльності людини на здоров'я людини. Природними об'єктами антропогенного середовища є природні екосистеми, природні ландшафти та їхні складники, що впливають на здоров'я людини.
Ще в далекому минулому лікарі звернули увагу на те, що спілкування людини з природою позбавляє депресії, страхів і тривоги. Нині ці погляди відображено в екотерапії, що віддає перевагу використанню природних чинників і соціального середовища на зміцнення здоров'я людини. Доведено, що такі впливи знижують частоту серцевих скорочень та артеріальний тиск, зменшують рівень вироблення гормонів стресу, зміцнюють імунну систему. Природно-антропогенні об'єкти – це природні об'єкти, що їх змінено внаслідок діяльності людини, а також ті об'єкти, що створені людиною та мають властивості природних об'єктів. Такими об'єктами є національні природні парки, в яких дозволено вільний доступ туристів, рекреаційний вплив. Антропогенні об'єкти – це об'єкти, що їх створено людиною для забезпечення його соціальних потреб і які не мають властивостей природних об'єктів. Так, на сільськогосподарських угіддях вирощують культурні рослини – це аграрний вплив. У містах і навколо міст складають зелені зони. Для занять спортом створюють штучні поля. З пізнавальною метою організовують шекспірівські сади і дендропарки. Негативне значення для здоров'я людини мають промисловий вплив великих підприємств, радіоактивний вплив атомних електростанцій, транспортний вплив автомобільних шляхів і залізниць, мілітарний вплив складів з боєприпасами, військових полігонів для випробовування видів зброї. Як стверджують науковці, вплив складників сучасного антропогенного середовища є різноманітним у своєму сумарному синергічному ефекті і характеризується переважною негативною дією. Доказом цього є зростання загального рівня захворюваності населення Землі. За даними ВООЗ, екологічні ризики зумовлюють виникнення понад 100 найнебезпечніших захворювань, і щороку саме вони вбивають 12,6 мільйонів людей. Ось чому зменшення антропогенного навантаження на життєве середовище людини – пріоритетне екологічне, економічне і соціальне завдання усіх країн світу. Отже, об'єкти антропогенного середовища чинять аграрний, промисловий, мілітарний, транспортний, радіоактивний та інший вплив і мають важливе наукове, пізнавальне, естетичне, рекреаційне та медичне значення для формування, зміцнення і збереження здоров'я людини.